Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Ну, дивіться, сьогодні пройдемо по гострих, на мою думку, темах. Це багато з вас висунуло запитання стосовно літнього, літньої кампанії наступу Росії, так, тому що, ну, це вже актуальна тема наразі. Ми зачепимо з вами і, можливо, зупинку вогню. Це виписала тут собі питання, котре б хотіла роздивитися. Ну і про обмін поговоримо. Коротше, про все, що вас цікавить в коментарях. Є питання, залишайте в коментарі, як завжди. Але перш ніж збір. Збір – це тут найважливіше. Збори необхідні нашим котикам, ви це прекрасно знаєте, не мені вам пояснювати, що, для чого і так далі. Тож сьогодні, зараз я оголошую збір на два генератори та дві зарядні станції для двох бригад. Для чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова та для тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони. Загальна сума, ціль збору сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Але це ж не буде просто збір, правда? Для вас є класний розіграш. Лоти, я буду намагатися вставити сюди у відео картинки, просто в мене трошки мама зліпи мені сніжку, знаєте. Не дуже я з цим дружу, але буду намагатися. Тим більше, що в соцмережах та в дописі я виклала, як будуть виглядати ці призи. Е, призи які? Е, це два підписані прапори. В нас два бригади, тож два прапори в нас підписані. Е, тубус від заряду М сімсот сімдесят сім з, підпис... ну, підписаний бі... з підписами бійців. Боже, вибачте, я намагаюся читати свій почерк і вгадувати його паралельно. Це така собі історія. А також можливість поставити ваш підпис на еф пі ві-дрон, котрий полетить комусь у голову. Ну, а також в'язаний херсонський кавун від нововоронцовських майстринь. Е, от, дивіться, розіграш, щоб прийняти участь, це від ста гривень донат. І тут в описі під відео я викладу банку Монобанка. Да, і нагадую, що її можна поповнити з будь-якої картки. Вам не треба там морочити собі голову, просто треба буде ввести дані картку. Це все прозоро, це державний банк, ну там в нашій державі в сенсі він працює і так далі, тому подібне. Це все чисто. Вам не треба в сенсі хвилюватися, що ви вводите якісь дані. Це не просто кудись там, це поповнення Монобанка. От, і розіграш буде проводитися саме в Монобанку. Але якщо ви поповнили з іншого банку, просто слідкуйте за моїми об'явами, я буду казати, якщо треба буде з вами зв'язатися, а хто в Монобанку знаходиться, слідкуйте, будь ласка, якщо у вас запитають ваші дані, бо інакше як ми з вами зв'яжемося. От, дивіться, шаг аукціону, умовно скажімо, розіграшу від ста гривень більше, то, наприклад, п'ятсот гривень задонатили, у вас п'ять умовних квитків на цю лотерею. Да? Буде рандомно, тож випадково розіграно в самому Монобанку. Все. В принципі, я думаю, ви всі знаєте, як це працює. сто п'ятдесят одна тисяча гривень, хлопцям треба ця історія уже.
Давайте це зробимо. Давайте. Тим більше призи класні. Я тоді тубус бачила. Ух. Е, по справах. Дивіться, справдилися мої прогнози стосовно цього місяця, що був, бачите, обмін полоненими, повернення дітей і, на жаль, обмін загиблими, тілам, повернення тіл. Але, на мою думку, це теж не є зовсім чимось поганим в тому сенсі, що хлопці та дівчата зможуть бути заховані гідно, і їх рідні дізнаються, що з ними. Розумієте, да, про що я? Тому що ще гірше, на мою думку, бути в повній там нерозумінні, де, що, як. Отак от. Але, але, бачите, я казала, що мені тоді падало, що буде ще обмін якийсь. Він проглядав, він просто мені от інформативно прийшов, я тоді записала і шорти, виклала інше відео. І от після цих недоперемовин в Стамбулі, е, ви ж бачите, який мені травень випадав. Тож я навіть не розглядала питання про перемир'я через ці перемовини в Стамбулі, тому що травень не падав спокійним ні разу. І, от. Ми розглянемо тему от обміну полонених, оцю тисячу на тисячу, котрий нам анонсував Умєров, здається. Давайте. Тому що, ну, мені вбачалося, мені вбачалося, що йде процес. Хтось писав так, типу, ну, завжди йде процес. Да, процес йде завжди, але ступінь готовності, скажімо так, ступінь е, підходу до кінця цього, завершення цього процесу, він на картах по-різному випадає. Тож е, можна розуміти, що воно буде скоро. Ну, обмін цей, тисячу на тисячу. Є шанс, що будуть намагатися затягнути. Скажімо так, умовно домовилися провести це, умовно, я намагаюся пояснити, що кажуть карти. Умовно домовилися провести це через там три-п'ять днів після оголошення, а вийде пізніше. Чому будуть затягувати? Тому що е, будуть тиснути і, я думаю, маніпулювати списками тим, кого будуть віддавати, кого будуть забирати. Але це все одно не міняється тема того, що це буде скоро все одно, в будь-якому разі повинно відбутися. Просто елемент затягування по повішеному, він тут дуже навіть присутній. Але тут вже йдуть, вступають в силу третя сторона, котра буде тиснути на те, щоб, ну, це таки відбулося і от узгодження буде. Хоча ця історія нестабільна.
Коли, каже, коли в мене сімейне свято, ну, моєї сім'ї. Коли ти, мені так приблизно, наразі, типу, інформація йде, накидаю, що коли в мене десятка монет, коли в мене сімейне свято, щось пов'язане з цим. Ну, дивіться, найближче умовно сімейне свято в мене моє, мій день народження двадцять восьмого травня, в кінці травня. Тож, я думаю, може до кінця травня вони з цим розберем-, розберуться, але попереджаю, вони, вони затягують цю історію. Вони затягують, тому що маніпулюють тими, кого будуть міняти. Вони будуть цю історію затягувати. Умовно, думаю, кінець травня. Там плюс-мінус тиждень туди-сюди, тому що, ну, тут точніше не можна, <laughs> особливо, коли я бачу, що тут повішено, що вони не хочуть відповідати певним умовам, напевно, напевно, на котрі вони погодилися умовно на початку. Ну, коротше, вони тягнуть, самі знаєте, кого за хвіст і за яйця. Вони просто маніпулюють. Але воно буде в будь-якому разі. Далі. Дивіться, тема на травень, котра я вже про неї казала, це тема обстрілу. Вона нікуди не поділася. На мою думку, воно зсунулося через оці от зустрічі у Стамбулі. Да? Тому що виходило, ніби вони хотіли його раніше провести, але зустріч у Стамбулі, ну, переграла трохи строки. Але обстріл, ну, останнього разу, коли я дивилася, він нікуди не дівся, але я зараз при вас передивлюся, щоб точно вже вам дати інформацію. Вподобайку не забудьте поставити, а то багато хто каже, що я поставила і забуваю. Не забувайте. Це важливо для просування, нам вже треба збір закривати з вами, друзі. Да. Да, перевернулась трохи карта, воно є. Воно тут є. Це кому цікаво, я просто інколи на перевернутій колоді дивлюся, але зазвичай прямі, пряме положення. Да, вогонь, активна дія. Цього разу додатково вийшли діти. Обмежені місця для ускладнення. Тут може бути і інфраструктура, і логістика, оця історія. Все, що може ускладнити нашу діяльність. І це обмежено, обмежені місця. Тому я думаю, що це інфраструктура і логістика окремо під загрозою. Воно нікуди не поділося, коротше кажучи, тому що мені карти на дні кажуть, що ну вже є наказ, вже є розрахунок певний, розрахунок того, куди бити, як бити і так далі. Тому воно не, нікуди не поділося, не відмінилося, воно лише перенеслося в часі, але воно буде. Я ось дивлюся вже другий раз, ну один раз я для себе, тут дивлюсь, мені так не подобається відчуття, коли я дивлюсь ці карти, аби десь поруч не прилетіло.
І тоді взагалі випадав страшний суд. Ніколи не думала про це з цього боку, але це може особисто мені трохи попередження. Просто щось мені не подобається, знаєте. Ну, буває, буває таке відчуття. Напевно, у вас буває інтуїція, ж вона нікуди не дівається, вона є в кожного. Буде обстріл, тому не ігноруємо. Не ігноруємо. Нікуди він не подівся, трохи перенісся через ці зустрічі. Літній наступ. Багато розмов про літній наступ, літню кампанію військову Росії. Тому давайте дивитися одразу з кінця, як то кажуть, що їм принесе літній наступ. Ну, давайте ні, спочатку, що вони планують, в голову теж треба залазити. Що вони планують, а потім що принесе. Яка мета стоїть перед ними. Прорив. Далекий прорив. Це колісниця. Це наказ е, особисто Кремля. Прям, ну, старші аркани, ось він, імператор і прорив. Мені треба, щоб ви зайшли далеко, типу. Мені треба, щоб вони боялися. Такі плани, ми ж плани дивимося. Робота проводиться, щоб стало ясно, з ким вони мають справу. Ти моя бабусінка. Ну і на дні Україна, звісно ж. Куди без цього. По колісниці плани прям наполеоновські, да, скажімо так, тому що колісниця – це прям однозначний, великий, моцний рух. І, все, і вся праця йде для цього руху. Да, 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 да. Масштабні плани. Не маленькі. Маленькі такими картами не падають. А нас, а от реальні, фактаж. Що по факту будуть мати? Плани ми зрозуміли. А по факту що буде? <laughs> Давайте я вам дно покажу. Вежа. Вежа вже каже про руйнацію планів. Якщо не всіх, то багатьох. Старший аркан, вежа. Ми собі будуємо, вони собі будують наполеонівські плани, а на дні вежа навіть без ще перевертання того, що я витягнула. Це вежа, це вже неуспішна історія. Вони не зможуть розпилитися на ту кількість, на яку вони планують розпиляти власні сили. Їм прийдеться вибирати, куди, напрям, куди спрямовувати військову міць.
Їм прийдеться вибирати, а не так просто. І в першу чергу їм прийдеться йти в наступ, але для забезпечення того становища, котре для збереження існуючого становища. Четвірка монет – це збереження того, що в мене є. Отже, тут по цим картам, по фіналу, по фактажу ситуації, вже не виглядає, як це масштабний, успішний масштабний наступ. Ні, він буде, але наслідки його будуть не тими, що вони хочуть ні разу. Ні. І там може чиясь голова Ієрофанта полетіти після цього. Е, пояснюю. Вони планують реально масштабно, типу, захопити, ну, все, до чого дотягнуться. Їм це треба для залякування, для зміцнення своєї позиції і так далі, і тому подібне. Що ми маємо по фіналу? Масштабу я тут не бачу. Я хочу підкреслити, це не означає, що вони десь не зайдуть і не закріпляться. Але про масштаб все ж таки мова не йде. Більше йде мова про е, активну діяльність для збереження вже існуючих позицій. Розумієте? А це дві великі різниці. Нема тут карти успіху. Ні, нема. Їм ще прийдеться, бачите, цікавий момент, обирати, куди слати військових. Я хочу докласти на цю карту, тому що це не те, що дивно, але вони ж розраховують на щось. Отже, вони розраховували під певну кількість військових. А що станеться, що прийдеться вибирати? Сила. На нуль будуть помножені. Бачите, дурня знайду. Нульова, нульовий аркан, нуль. На нуль будуть помножені. Їх просто, ну, вони не, їх не стане. Вони будуть, я так розумію, мова тут про штурми. От, дивіться, застосування сили дуже активно, але без чіткого просування. Двійка жезлів все ж таки про продивляння, про міркування, але не про просування. Тут ще і з ресурсами в них повинна бути проблема. Це вже ми не про людський ресурс, це я вже кажу про просто ресурс збройний. Тут цікаво. Спочатку воно падає, ніби їм допомагають, і воно буде так. Їм будуть давати цю допомогу ресурсну. А потім вона нівелюється по правосуддю. Можливо, санкції. Вона нівелюється, ця допомога. З часом, не одразу, звісно, наслідки е, ніколи не бувають одразу. Вони приходять з часом, певно. Але, коротше кажучи, Е, на, на, наслідками літньої їхньої кампанії буде втрата великої кількості військових, однозначно, тому що їх не буде в той кількості, якій вона була і на яку вони розраховували як на силу власну. Це також санкції, втрати грошей, незважаючи на допомогу ресурсами їм. Успіху тут супер я не бачу для них, хоча вони б хотіли. Але там вежа вийшла, тут нуль на військових, обнулення їх. Ну, хай так і буде. Будемо дивитися, будемо чекати. Давайте стосовно зупинки вогню. Подивимось, а що ми подивимось, чи хоч карти її бачать на найближчий час взагалі? Ми з вами дійсно кожного місяця робимо розклад на наступне. Да? І з огляду на розклад на травень можна було зрозуміти, що якось воно поки не дуже пахне тою зупинкою вогню протягом більшої частини місяця. Отак можна робити висновки ще. Давайте, от, чи взагалі якось воно проглядається? Дуже багато буде розмов, але прям фінальне рішення поки що під великим сумнівом. Я поясню. Є такі розмови. Насправді є, і далі буде це просуватися, і розмови будуть просуватися теж далі про це. Але це карта про карта тимчасової вимушеної зупинки. Це не про кінець-кінець, це дійсно про от, як тимчасова зупинка. Ця тема проробляється. Вона потребує більш активної дії з нашого боку, карти кажуть. З нашого дому повинна виходити більш активна дія, інакше ні. Тут і інформування повинно бути, ну, будь-які боротьби, будь-яка боротьба в сенсі інформаційна повинна тут ще бути дуже активна, тому що туз мечів – це про передачу інформації, це про те, що ми говоримо, печатаємо і так далі. І тут на дні ще карта вибору, карта закоханих. Тож, чи точно найближчим часом? Ні, не точно. Ні, ні разу. Воно ще на виборі стоїть, і ще не пройдені ті кроки, котрі саме ми в даному випадку, четвірка жезлів тут підтверджує цю історію, що саме ми повинні пройти, з нашого дому повинні йти активні дії для того, щоб це спрацювало взагалі. Також четвірка жезлів може натякати на якесь свято. Це вже другорядна інформація. Може натякати на якесь свято, котре може бути сигніфікатором наближення цієї історії. У кого які думки, будь ласка, та пишіть в коментарі, з задоволенням про це прочитаю. Загалом, я думаю, на цьому все. Хто дивився вчора Євробачення? Якщо дивилися, за кого ви боліли, якщо не дивилися, то ну чому, я не знаю, спати. Ну, якщо спати, то я розумію. Мені сьогодні ці мотоцикли не давали спати.
От. До шести ранку десь. Голосно було дуже. Я таке не люблю. Ну, в сенсі, я не можу так спати, щоб не чути. От, нагадую, збір треба нам, те, що я сказала, дві зарядні, два генератори та дві зарядні станції для бійців чотириста шостої окремої артилерійської бригади та тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони. Давайте закриємо цей збір, тим більше, що призи тут дуже, на мою думку, гарні, смачні, ну прям як херсонські кавунчики. От, все буде, всі дані для збору буде в описі. Під відео заходьте, будь ласка, і давайте його доб'ємо. Е, все. Лишайте ваші питання на наступні розклади в коментарях до відео. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.